Я його знайшла, протеїнове морозиво. Це в нас новинка в Галі Балуваній. Я не знаю, скільки часу я витратила на те, щоб його знайти. Обходила 1,5 години свій район і знайшла не дуже ходові смаки, але ми спробуємо. Смачно чи краще купити нормальне морозиво і вписати в свій КБЖВ. В склад в нас входить сироватковий білок, ставлю великий плюс, та еритритол, наскільки я зрозуміла, да, це сахарозамінник. Вас більше за все цікавить, скільки тут білка на 100 грамів, 17,5 грамів. А по жирах всього 3,5. Давайте спробуємо кавове морозиво. Ось тут одразу є оцей протеїновий смак. Знаєте, протеїн у будь-якому продукті робить його таким тягучим і в'язким. А еритритол, котрий сюди поклали, його поклали забагато. Мені дуже солодко, аж зліпається рот. І є після смак з гірчинкою від цього сахарозамінника. В принципі, ставлю я цьому морозиву 6 з 10, але багато його не з'їш. Пробуємо полуничне морозиво. Одразу хочу сказати, що фруктове морозиво я не дуже люблю, але це пахне прям як в дитинстві. Знаєте, у цих ларьках, де в рожок насипали або ванільне, або полуничне морозиво, і воно пахне саме як те полуничне морозиво з дитинства. Пробуємо. Смачно, мені подобається більше, ніж оце кавове. Тут такий йогуртовий смак, але все ж таки консистенція і ця гірчинка після смаку, вона мені не подобається і відштовхує. Ставлю цьому морозиву 8 з 10. Що у нас по вартості? 300 грамів ось такого морозива коштує 115 гривень. Ви вже вирішуєте, дорого вам чи нормально. Обов'язково підписуйся, в мене дуже багато цікавого та корисного контенту.